Облаяв ветерана Збройних сил України за незалежне обслуговування. В Одесі чоловік, побачивши лікаря-ветеринара на протезах, образив його лайкою. Відео з камер спостережень ветеран ЗСУ Олексій Притула виклав у своїх соцмережах, які вибухнули підтримкою користувачів. Своєю чергою громадські активісти розпочали пошуки кривдника. Чим закінчився гучний скандал, розповість Олександра Ченкова.
Це був звичайний робочий день лікаря-ветеринара Олексія Притули. Він очікував на чергового пацієнта. До кабінету увійшов чоловік із пуделем.
Я сидів за столом, таким чином, мене не видно. Ну, не те, що я не афішую, мені так набагато зручніше. Я спілкуюся з людьми зачасту от в такому форматі, якщо мені не треба сидіти за мікроскопом або обдивлятися тварину на столі. Він зайшов, я попросив його присісти. Він, здається, не почув, чи що, я попросив його присісти ще раз. Спитав, що саме сталося. Він мені каже, там собаки якісь щось, типу, як він думає, лишай. Я попросив показати мені, де саме.
Увесь прийом зафіксували камери відеоспостереження і момент лайки чоловіка в червоній футболці також.
Я не бачу,
Ну, вы не можете все.
не можу.
Пошел тогда ты на.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Олексій Притула від початку повномасштабної війни добровільно змінив медичну форму на військову. У складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади брав участь у харківському контрнаступі. А от при звільненні Лиману під час евакуації поранених і сам потрапив під ворожий обстріл. Втратив обидві ноги за день до деокупації Лиману. Утім, трохи більше ніж за рік він став на протези та повернувся до роботи. Тому, коли в соцмережах з'явилося скандальне відео, вони вибухнули.
Мої клієнти, да, пацієнти, умовно, вони знають, що я за людина. І, звісно, вони так само обурені, як і я щодо цього. Я отримую зараз якийсь такий просто шквал підтримки, знаєте, <laughs> це прям трохи дивно для мене.
На відео відреагували й громадські активісти. Особу чоловіка у червоній футболці вдалося встановити доволі швидко. Ним виявився Вадим Шевеленко, директор компанії «Одеса Спеценерго» та радник віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної. За декілька годин у супроводі охорони чоловік приїхав вибачитися перед ветераном. Мовляв, протези не побачив. Йому здалося, що лікар його неналежно обслуговував.
Олексій, я не бачив його, ну я реально не бачив. Ну повірте мені, ну не бачив я це.
І тому ти послав мене на тому що в мене були двокінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти того очікував.
Ні. Ні. Ми всі живемо в країні, яка третій рік.
Громадські активісти обіцяють тримати ситуацію на контролі і кажуть, що образа ветерана чоловіку з рук не зійде.
Його вибачення не прийняв ветеран війни. Суспільство в нас здорове, і в нас чимало ветеранів, які готові постояти за своїх.
Тим часом в офісі віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної заявили, що Вадима Шевеленка з посади радника вже звільнено. В свою чергу поліція склала на нього адмінпротокол за дрібне хуліганство.
Серед кого ми живемо, куди ми повертаємось? Ми, в сенсі ветерани, Люди з інвалідністю, і з чим нам іноді доводиться стикатися. Хамство є кругом, хамство є серед звичайних цивільних, серед звичайних людей. Але в моєму випадку це сприймається трохи більш гостріше насправді. І я розумію, що сьогодні я, завтра ще хтось.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.